Візок добрих казок.
Привіт, друзі! Так сталося, що зайчисько захворів. Він лежав під кущем ліщини і тремтів. Ні, він трясся. Тряслася зайчикова спина, тряслися зайчикові лапки і, більш за все, тряслися зайчикові вушка. Навіть кущ ліщини і той трясся разом із зайчими вухами. Заразився зайчик наш вірусом заразним, лихоманить і трясе увесь час його. Розійшовся їжачок, на весь ліс розкаже, про хворобу зайчика не стало щоб чого. Виявляється, це вовк заразив зайчиська, бо підходив той до нього дуже-дуже близько. Теж трясеться і тремтить, клацає зубами, бо вже дуже любить вовк ласувать зайцями. Зайчик залишився під кущем та затремтів ще сильніше. Виявляється, що його переляк – це небезпечний і заразний вірус, від якого можуть захворіти всі звірі в лісі. Який жах! Повз куща руденька лисичка пробігала, зайчика узріла і з'їсти забажала. Як виявилось, був він хворий та заразний. Лисичка вмить злякалась і втекла у ліс одразу. Незабаром половина мешканців лісу відчувала слабкість і тремтіння у вушках, жар та трясіння у хвостах. Все-таки заразив зайчик половину мешканців лісу, навіть ведмедя, бо страх то дуже небезпечна і заразна хвороба.